Знання, які дають силу, впевненість в тому, що ти творець свого життя.
На благо нашої країни в ці не дуже прості часи.
Тільки потрібно, щоб нас було більше людей, відаючих, котрі мають знання.
Жодна книга не дасть вам того, що ви відчуєте тут.
Дуже-дуже давно хотів займатися рунами.
Зрозуміти, як працює наш світ.
Я почну щось розуміти і відчувати. І це сталося.
Тепер ми будемо всі знати, чого ми будемо шукати і навіщо.
Не просто знати, а відати.
Простір мене направив до телеграм-каналу вчителя.
Тут раз і вам дали інструменти.
Лікую людей, б'ю ворогів.
Виникло бажання приєднатись до навчання в школі.
Які змінили моє життя на найкраще.
І дороги назад немає.
Як допомогти онукам, як допомогти собі.
З беззахисної дівчинки відьму, яка тепер вміє себе захистити.
Чарівного дня, шановні українці, вас вітає Павло Крук. Я хочу вас запросити на чергове рівнодення навчання у мою українську школу магії. Навчання буде відбуватися протягом півроку для того, щоб сформувати у вас магічне мислення і для того, щоб я зміг вам передати всі інструменти. Більше сімдесяти п'яти документів друкованого матеріалу. Буду супроводжувати практично цілодобово і надавати вам підтримку. Інструменти, які змінюють вашу долю, ваших близьких, роду, України і людство в цілому. Тому що зараз наше завдання вижити. А щоб вижити, потрібно бути сильними. Силу дають знання. І якісь одноденні там чи паруденні курси, вебінари там цього вам не змінять. Не змінять вашого магічного мислення. Тому запрошую вас до себе на півроку навчання. Слава Україні! Смерть ворогам!
Вивчення тонкого світу, взаємодія з ним на всіх рівнях.
Самовдосконалення, робота зі стихіями.
Перестала ходити до церкви, але на свята були з рідними разом.
Це не просто курс рунології, це набагато більше.
Відаючи людину, нашу українця.
Кожен день ніби малих дітей веде за руку і дає нам свої безцінні знання.
Фільтруйте, що тоді входить на прийом. Це все робота біса Абари, так званого цього Святого Миколая.
Але, наприклад, як в християнстві, це будуть війни, жертвоприношення, тому що коли людина каже, я вам співчуваю, там так прописано, все одно народиться те, на що ви заслуговуєте.